Отже, що я бачив в комі. Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, там показує якийсь ангел, водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку ну є два варіанти. Або мене все стерла з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі. Лікарі до мене там підходять, щось роблять. все, темнота я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть знаєш, навіть не знаю як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якась пустоті, вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми. Я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання ногень, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене... Абсолютно нічого не було. Не знаю. От, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід чи реальні історії, тільки реальні, десь чув-чув-чув, Бо от, ну в мене дійсно був досвідкомо. Я там після цих п'яти кульових, я не знаю, ким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям і взагалі життю, що так сталося. Але в мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть речарова. Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і, і, і не відомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.